Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде нове відео, приїхали кропити нашу сою. Сьогодні у нас 10 червня. Ось така сойка вже. Якраз бур'янці саме-саме вилазять. Де-не-де тут вже добрі бур'яни. Ми не кропили, бо був 2 неділі дуже, навіть чи навіть більше. Ляв дощ і не можна було влізти в поле. Зараз там далі покажу, там ще навіть вода стоїть на полях трохи. Зараз далі будемо показувати, розказувати. Така, в принципі, соя. І я показую, як ми її сіяли тут. Тут ми вже покропили ще вчора ввечері, завтра вже знов дощ показує, то сьогодні вже треба все докропити. Все, що залишилось. Зараз покажу, ще чим кропимо. Що скільки даємо. Тому слідкуйте. Це тут у нас соя. І ось далі, ще й далі городик іде. Тато зараз там далі кропить, зараз ще теж покажу. Ми воду привезли сюди. Він зараз там докропить. І приїде сюди, заправимося і знов поїдемо по воду. Тут така трошки в холодку паршивенька. Але нічого. Буде. Торік тут перший рік ми сіяли. Тут ми сіяли, а там взагалі трава була, то там краще соя. Тут вже раніше до нас ще сіяли теж сою там. Таке зернові сіяли. Це вже ми забрали і сіємо свою сою. Той рік тут гарно була соя теж. То бурянів, в принципі, нема, там тільки на початку щось. Трохи лобода десь взялась. Але тут вже покропив, це вже не страшно. Посохне ще сосонка. Трохи є. Може, комусь треба такі туї, то звертайтесь. Будемо домовлятись. Ось такі тут великі є. Зараз. Звертайтесь, будемо домовлятись, відправлю новою поштою, кому треба. Ось така краса, в принципі. Сівалка, це я показував, ми сівалку нову купили. Ось так сівалка сіє, все сходить рівномірно, немає ніде цих погрішин, там десь не кинув, там десь глибше, там десь вище, та одна така вже велика, та саме сходить, нема такого, як той рік було. Ми старою сівалку сіяли. Тому ми задоволені. Ось такі рядочки.
Правда, де-не-де є, там, де забилось, ми ж сою не віяли. То десь попало щось, якась мусоринка і забивалося. Але, в принципі, я бачив, там було видно і чути, як воно сипеться. Це не так страшно, як було ті роки. Ось така краса. Зараз будемо ще на інших городах, теж покажу. Є там, є і пирій трохи росте. От ми перші городи взяли після трави трошки. І то не скрізь. Так, бур'янів саме. Це, в принципі, отакий бур'ян. Ось така лобода. В принципі, вона саме-саме вилазить. Ось така вже тут більше трохи. Та й вона тут взялася. Непонятно. Ось така вже є. Ну вона вже трошки, бачите, вже в'яне. Раундап робить свою справу. Ось тут така. Ближче покажу. Та так з краю щось десь воно взялося. Ось так ми воду возимо. 22 каністри поставили. 440 літр. Ще возимо цим трактором, більшим кропом. Зараз тато якраз їде, зараз це виливаємо. Їдемо по нову воду. Це Вадим агроном.
Контролюю, щоб не крали хімію.
Чого лобода росте на полі?
Ну, хімію вкрали, та й нема.
Чого лобода росте на полі? Це поки сіяли десь. Загнав трохи. Сої нашої нормальної, паршиво пригнав і все. Купили ми вже більшого оприскувача. У нас було 200 літрів і 6 метрів штанга, це вже 12 метрів штанга і на 400 літрів. Оприскувач класний, бо той вже паршивий. Маленький спортився. Там давлення не можна регулювати, виливає дуже багато води і палить, виходить.
Покажу ще різницю трошки сої. Там, де сіяли СЗшкою. І там, де сіяли ми своєю сівалкою. Я думаю, видно, всі СЗшку сіяли, де ми сіяли. Рядочки. Тут вроді на 2 чи на 3 дня пізніше після нас сіяли. А тут така ситуація. Тут теж покроплено. Так і додаємо, прискаємо 3 літри на гектар раундапу і додаємо ще 5 кг карбаміду так само на гектар 5 кг. Щоб, ну, 3 літри даємо, щоб воно лучше спалило вже. Бо ця лобода вже велика, може не взяти. Якщо 2,5 або 2 літри дати. А 3 то точно візьме. Так, все, будемо їхати зараз по воду ще додому. Далі будемо показувати. Який раундапу сюди додаємо. Ось такий. Total РК якийсь. Так, ну що, ми вже привезли водичку. Зараз тато кропить. Покажу трохи, як кропить, а то ми тільки воду возимо. Не встигаємо подивитися. Тут нам їхати по дорозі вроді 6 чи 7 кілометрів до нашого села, в це село. Тут трохи є їхати. В принципі, дорога більш-менш нормальна, ґрунтова. Так, тут ось така соя, зараз приближимо. Тут трохи мокро. Якраз зараз травичка ця вся полізла. Бур'янці, які там мали. Ось.
Лобода якраз лізе. Травичка така. Зараз це все покропиться. Буде все гарно. Буде гарна соя. Торік тут у нас була пшениця. Тут таке трохи, тут дуже ромашка була, вона не покропилася. Погано молотив теж. Як молотив, тут трохи погано було. От тільки тут, а туди далі було вже нормально. Ось така ця ромашка. Як заплило там все. Піду покажу трошки, як кропить, бо треба ще їхати по воду. Зараз поки туди назад, і вже буде темно. Тому знімати, напевно, більш не буду. Раз буквально чуть. Тут таке трохи мокро. Я ж стільки дощів йшло, то тут мусить бути мокро. А тут ще в селі, це село тако трохи внизу. Тут от весь час мокро було. Якось тут ще на городи не можна було влізти, зараз висухало. Морів повно. Виливаємо 200 літрів на гектар води. Так завжди кропимо. Плануємо екоджет купити, щоб менше води було, щоб менше води йшло. Це все в планах.
Тато ходить на цьому тракторі третій повишений, виходить. ВОМ стоїть на 560, 580 оборотів. Тут таке трохи якийсь щавель виростає. Зараз це все покропиться. Так, ну в принципі все. Дякую всім, хто дивився до кінця. Таке коротеньке відео буде. Ви пишіть, хто дивиться, хто вже покропив, в кого ж дощів взагалі, бачу, не було в когось. У нас лють, в когось взагалі нема. А дощі якраз добре, все розмочило, все росте. Пшениця налилась вже, скоро вже й жнива будуть. Тому слідкуйте, а ми будемо знімати для вас, показувати, розказувати. Всім дякую за перегляд.